дев'ятого вересня двадцять другого року, рівно рік тому, в бою під Бахмутом на позиції «Мисливець» загинуло шестеро наших побратимів із нашого підрозділу. Пройшов рівно рік. Вчора, дев'ятого вересня, під Бахмутом загинув наш найкращий командир, воїн, авторитет, яких мало, людина, яка цементувала колектив, наш брат Вурдалака, Кириченко Володимир. З самого початку, із двадцять четвертого лютого, ми всі разом прийшли в один підрозділ. Деякі служили срочну службу, деякі строкову службу, деякі не служили. Брат Вурдалак уже тоді був е, підготовлений і проходив службу в Збройних силах, володів багатьма видами зброї. Це його четверта ротація на фронті, була оборона Києва і три ротації на Бахмут. Для багатьох із нас Вурдалака був взірцем. Взірцем сильний, спортивний, вів здоровий образ життя. Як міг, а міг він добре, навчав пацанов работать на тяжких кулеметах, на М К, на стрілецькій зброї, гранатометах. Тобто, завдячуючи, ну, завдячуючи йому, багато хто з підрозділу освоїв ті види озброєння, які, ну, є в нас на озброєнні. Складно описати біль від втрати. Ніхто, ну, до сих пір не вірить, що Вурдалаки з нами вже немає. Друзі, таких людей, якби він, як такі люди, як Вурдалака, якби він був в навчальному центрі, він, мабуть, підготував би не одну сотню бійців із його досвідом. І, мабуть, і уже його місце було там. Але е, був свідомий вибір. Е, Вурдалака не покинув колектив, залишився з пацанами, так як разом всі прийшли на цю страшну війну. У Вовчика залишилась дружина, двоє дітей. Ніякі слова, поради, розради тут, ну, сказати ніхто не може, нічого не розкаже.
Друзі, війна забирає найкращих. Не знаю, чому так, але війна забирає дійсно кращих. Вовчик долучився до небесного воїнства, до небесного легіону. І звідти буде допомагати нам. Вовчик пішов на війну не за якісь там міфічні ефемерні ідеї, за прості й зрозумілі речі. Він захищав тих, хто не міг захистити себе. Жінки, старі, діти. І в другу чергу вже все це пафосне і інше. На таких, як він, тримається наша держава, стоїть і буде стояти. Друзі, такого, як він, більше не буде, і ніхто його не замінить. Але війна йде, війна жорстка, війна кривава. В тилу вона не відчувається в більшій мірі. Приїхали друзі з Києва, кажуть, живуть безтурботним життям, п'ють, бухають, гуляють, нічні клуби. На фронті гинуть найкращі. Так. На жаль, така наша держава. Вовчику, спи спокійно, брат Вурдалака. Хай земля тобі буде пухом. Честь і слава за все, що ти зробив для нас і для країни загалом.